Всім привіт, шановні друзі! Ну що, сьогодні я приїхав відкривати сезон по зимовій плітки. Хочу половити плотву з криги. Приїхав на один такий канал, досить всім знайомий, це водонапірна в Одеській області. На кригі нікого немає, ні одного <laughs> чоловіка. Всі далі там на відкритій воді ловлять на поплавець. А я приїхав і буду сьогодні пробувати ловити тут. Прив'язав канатом до гіляку, притащив, там зачепив, якщо що, щоб можна було вилізти. Але сподіваюся, що нічого такого не буде. Крига не товста. На минулих лунках, які вчора ще робили, я бахнув з одного ударчика, там тонесенька крига, десь сантиметр. І взагалі крига не товста. Такий є ризик великий, але нічого. Будемо виходити, будемо пробувати, хочеться половити плотву. Так що все, вам приємного перегляду, давайте виходити на кригу, робити лунки, загодовувати їх і ловити. Ну-ка, якої товщини крига? Ну, сантиметрів 7, в принципі, як усюди зараз. На рибалочку взяв ящик з собою. В ящику у мене насадочки опариш, мотиль. Взяв прикормочку такого REALFISH, кориця, ваніль. Зараз в першу чергу загодуємо. І тут у мене є вудки. Вудки я хочу сьогодні половити на поплавцеву, тут одна мормишечка. І на... Просто тут є вудка з такою, як, <laughs> я не знаю, як назвати, міні-доночкою. Тут грузило і два гачечки на таке оснащення, що хочу половити. В принципі, якось так. Так що розкладаю. Але давайте, друзі, спочатку все ж таки загодуємо. Та й одразу вибачаюсь, дує дуже сильний вітер, такий неприємний. Дивіться, ця прикормка непогано підходить до плотви, серія лящ. І як ми годуємо? Ми просто засипаємо суху прикормку зверху і ось так вого шумовочкою перемішуємо. Нам треба, щоб ця прикормка зробила таку муть, коли буде опускатись. І для плотви це дуже круто. Наприклад, якби ми хотіли спіймати карася, то нам навпаки ця муть не потрібна, треба було б наробити кульок і опускати тільки кульки кидати.
А для плотви піде. І другу лунку так само. Я першу вудку зібрав. Така вона звичайна, оснащення, як я вам і казав, тут грузило 2 грами. І один повідець з гачком біля грузила буде висіти, а другий повище, така підвіска. Ну і все. Йомо, як же ж крига хрустить. <laughs> От. Бо, йоме, бо цей канал підходить до річки, і вітер дує, заганяє воду під кригу, і воно хрустить все. Ну нічого. Сюди поставимо два опарики, туди будемо на мотиля ставити. Ця друга у мене вудка, просто звичайний поплавець, і тут одна мормишечка вольфрамова. Отак. Отак от виглядає мормишка і поплавець. І все. Так що заряджаємо і погнали. Зарядив, опускаю на дно. Є така справа, і тут глибину відміряли. Зараз сюди вчепимо мотилика на мормишечку. І все, і будемо чекати, народ. Опа, є, друзі, перша. Ах, зійшла, зійшла. Але була, була. Хі-хе, така покльовочка ще акуратненька. Так тюк-тюк-тюк-тюк. Опа, дивіться, одразу. Тільки опустив. Ах, мимо. Але клює. О, і на мотилика, на мотилика, на мотилика, на мотилика. Ах, мимо. Видно, підійшла, бо я тільки загодував. Не клювало, не клювало. І ось почало. Є, на мотиля взяла. На мотиля взяла. Опа! Перша. Перша невелика. Але піде з відкриттям. Плавай. <laughs> Втекла. Ну ладно, нічого страшного. Зовсім маленька. А, мимо. Є. Є, о, побільша пліточка. На опарика з мотилем. Я до опарика додав по два мотилика. І ось. Спрацювало, спрацювало. Заплуталось. Щас розплутаю.
Фу, вийшов трішки на берег, бо замерз, зловив декілька пліток. Та й давайте вип'ємо за них чайок. Але, друзі, це дуже стрьомно, ну нічого. <laughs> Я на рибалці, давайте, ти динч. Думаю, все буде добре, п'ємо чай. А, гарячий чайок, те, що потрібно, у мене вже пальці аж відмерзли. <laughs> Зараз поп'ємо і підемо далі продовжувати. А вам, друзі, нагадую, що не забувайте підписуватися на канал і підтримувати мене своїми коментарями і вподобайками. Я вам буду за це дуже вдячний. Все, продовжуємо рибалку. Так, поки вийшов випити чайку, вже я одразу хочу показати вам новинку. У мене в кожному відео новий ніж. А сьогодні це саме у мене буде ніж від Sencut Serene. Ось такий вого він іде в такому чхольчику, в такому самому, як і ніж CV, який я вам показував. Махровий чхольчик, тут наклеїчки, всілякі бірочки, рушничок і головне сам ніж. Ніж, я не знаю, вдома відкривав, мені дуже сподобався. Отак вого стильно він виглядає. Чорна така матова рукоять, дуже легка, зроблена з якогось такого металу цікавого. І сам ніж відкривається легко, виглядає круто. І закривається тут кнопочка, бачите, кнопочка. Натискаємо на цю кнопочку і він сам закривається, бачите? Відкривається дуже легко, закривається. Крутезна річ, головне, він легенький такий і якісно зроблений. Не знаю, мені дуже подобається, такий чорний, брутальний. Прикольно, прикольно, що можу сказати. Новий ножик, гарний. Як завжди, посилання в описі під відео, друзі. Кому цікаві ножи, переходьте, купуйте, дивіться. Фу, а ми йдемо назад на кригу. <laughs> Оп, є, наступна. О. Хо-хо, супер, супер, третя рибка. Третя рибка. У нас в заліку. Рибка вже ж невелика, але для зими це все одно дуже круто. Половити хоча б якусь. Тим більше з криги у нас в Одеській області це взагалі екзотика, йо-майо. А ну-ка, давай, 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 нормально, нормально, нормально. І оп, є, о, ця побільша, да-да-да, ця побільша. Я знайшов глибину, де вона стоїть, вона повише знаходиться. Бо я підмотав катушечку раза 4. І знайшов її саме тут. А на мормишку зі дна не хоче. Бачите, яка хитра, хитра риба. Сиди. Є. Одразу, бачите? А, зачепився гачок. Чок. Одразу. Просто одразу. Одна за одною пішла.
Ще й так клює, обережно щось тут. Уф ти шо? Йо-моє, прям піді мною тріщина. Ось вона пройшла, ось тріщина. А захрустіло так нехило. А он вона аж далі пішла. Ну, це нормально. <laughs> Да, але я так встиг трішечки злякатись. Ой. Я, коротше, себе прив'язав до каната, як ви бачили, там притягнув гілку, зачепив за землю, коротше. І до себе прив'язав канат на всякий випадок. Мало лі, усіляке буває у нас. Тим більше я сам на кригі. Трішечки стрьомно. Та й сам сів недалеко від берега, бо не хочеться кудись іти далеко. Ну нічого, у нас рибка і тут клює, як ви бачите. Опа, є. Є. О! Хе-хе, п'ятою будеш, подруга. Ой, краса. 5 рибин. Відкриття непогане. Я думав, що я взагалі нічого не спіймаю, бо я сам на кригі, всі люди кудись туди побігли. Ні одного чоловіка немає на кригі. Взагалі нікого, тільки я. Може, всі бояться, просто я один тут такий трішечки шизанутий вийшов <laughs> на цю кригу, на цей лід. Сидю, блін, тараньку ловлю з криги. Оце я розумію, рибалка. А, клас, клас. Да, щось крига починає тріщати навіть піді мною. Тільки що сидів так, раза два хруснуло так. Зовсім неприємно, коли сидиш, а під тобою хрустить. Давайте ще декілька штук зловимо, напевне, буду виходити. Бо мені це зовсім не подобається, друзяки. О, є. Є. Ще одна. І наостанок зловимо ще одну. Опа. Є. Все, на сьогодні, подруга, ти будеш крайня, закругляємося. Бо тріщить дуже стрьомно. Так що буду йти на берег вже. Опа, знов. Так що все, рибку відпускаємо. І, коротше, чапаємо на берег. А хоча знов клює. <laughs> Хочеться ще спіймати. Але стрьомно, що капець.
Опа, ні, я вас обманув, ще одну зловив. <laughs> Ну все, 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 тепер все, зматую вудки. Зматую. Уф, ще одна покльовка. А, ні. Схід. Все, коротше, зматую вудку, бо я щас так буду сидіти до утра. Так, рибку відпускаю, вже все змотав. Зараз вона очухається, трішки примерзла. І все. Каната в руки. Давайте якось вилазить зараз звідси. Ну-ка. Ні, начебто нормально йде. Чумайдан підштовхну. О, блін, друзі. Як це стрьомно, я вам передати не можу. Це якийсь капець взагалі. Фу, я штатив сюди підкинув. Ящик сюди. Всі свої речі забрав. Так що нормально, можна закруглятися. Ну що, народ, на такій ноті будемо завершувати рибалку. Вийшов я з цього льоду. Всім, друзі, рекомендую обов'язково спробувати половити плотву, але не рекомендую виходити на таку тонку і стрьомну кригу. Якщо хоча б тут були б люди, то можна було б сміло виходити, якщо вони б допомогли. А так самому виходити, сидіти, ну тут реально нікого немає. Зараз вам покажу кадри, взагалі не одної людини. Всі десь там в кінці на виході з каналу, ближче до річки, там сидять, ловлять на поплавець. Та й таке. А я тут прийшов і вирішив половити з криги. Хоча кажуть, що вчора ловили, все було нормально, а сьогодні щось дивно, зовсім нікого немає. Ну нічого, я дуже задоволений, відкрився по кригі, половив плітку на водонапірному каналі. Це, як то мовити, класика у нас в Одеській області. Якщо плітка ловиться, то вона ловиться саме тут. Ну, друзі, відео вийшло коротеньке, але я вирішив не ризикувати, краще на цьому завершимо, <laughs> щоб ще не провалився. Може, тут такий момент, що під берегом, десь метр від берега пустота, десь отак от під кригою, тобто між водою і кригою пустота. Але я ступав, крига витримала мене нормально, не хрустіла. Але стрьомно, дуже сильний вітер, кригу шатає, вона хрустить з усіх сторін, тріщини розходяться, та я якось посидів, трішки половив, та й ну його в баню, все, <laughs> закругляємося. Вам велике дякую за перегляд. Ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте мене своїми коментарями. А з вами був я, Стас. Сподіваюся, що скоро знов вийду на рибалку. Можливо, спробую пошукати водойму, де можна половити карасика взимку. Можливо, вийду взагалі не в нашу область. А там, друзі, побачимо, як воно буде вийде, як будуть триматися ці морози. Ну все, багато розмовляю. Всім па-па, до зустрічі у нових відео, друзі. Побачимося!